А в Дніпрі Служба безпеки та Національна поліція затримала зловмисників. Ті на замовлення Росії підпалили військову машину і готували серію нових підпалів. Серед чотирьох підозрюваних двоє 17-річних. Їх завербували в телеграмі і за знищення авто рашисти обіцяли молодикам 3 тисячі доларів. Ще одним ворожим завданням було поширення на міських будівлях написів, що дискредитують співробітників ТЦК. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони, складові саморобної запалювальної суміші та банківську картку, куди надходили російські гроші. Зловмисникам повідомили про підозру. Ну і підлітків, яких підозрюють загалом в підпалі машин військовослужбовців, викрили ще й в Одесі. Наймолодшому 13 років. Зловмисники вчинили підпал двох автомобілів, їх затримали під час третього. Завдання отримували у соціальних мережах. Усім повідомили про підозру, загрожує позбавлення волі до 15 років. І їм вже обрали запобіжний захід – це тримання під вартою без права внесення застави. А 13-річного хлопця передали на поруки батькам. Також правоохоронці затримали ще одну групу молодиків віком 16-18 років. Аналогічні злочини вони скоїли в Одеській області.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до 15 років. Нацполіція і СБУ активно протидіє ворогу та вживає заходів щодо захисту молоді від впливу російських спецслужб.